Обожнюю Хантрікс, а Румі – моя улюблена мисливиця. О, привіт, Лалілу. Дай п'ять, красуне. Дивися, кей-поп карта. Ми будемо грати? Так, просто натисни на них. Ова, тут костюм. І ще один. Цілий гардероб.
Amazing.
Хочу цей образ.
Yes.
Чудовий вибір. Тут повний комплект. Хочу, хочу, хочу. Кія. Отримуй. Ой, щось пішло шкереберть. Курточка?
Whoa.
Лалілу, що вдіяти?
Hey.
Доведеться її пошити. Підготуємо матеріали. Гаразд, спробуємо. Один, два і готово. Потрібен олівчик. Такий підійде.
Whoa.
Е, а меншого немає? Ну, що ж, ось так. Ура! Вдалося! Алло, дівчата? Ти де? Ми запізнюємося на рейс. О, ні. Гей, я вже тут.
Hi.
Біжімо. Фух, наче встигли. Ви чекаєте на малюка? У мене каченя.
Huh?
Вхід для майбутніх мам і каченят. Все гаразд, проходьте. Ура! Дякую! Ми запізнюємося на концерт. Ну ж бо. Пропустіть. Стоп, стоп. Без животика заборонено. Хм, що ж вдіяти?
Whoa.
Ну, ми перевіримо. Ви майбутня матуся. Можете проходити. Ура! В мене буде малюк. Вперед.
Hey, you.
Я готова. Поглянемо. Є. Крута матуся в ділі.
Yeah. Woohoo!
Дай п'ять животиками. Румі. Залишилася тільки я. Уф, я хвилююся. Так, так.
Hmm.
Вибачте, малюка немає. Як? Мене не пропустять? А як же концерт? О, ні. Невже я не стану матусею? Ой. Хм, наче є ідея.
Whoa.
Я теж каченя. Проходьте, проходьте.
Huh?
Перепрошую, пані, заборонено. Нічого не вдалося. Гей, Люба, зарано засмучуватися. Лалілу може допомогти. Витрімо твої сльози. О, б'юті-блендер нам знадобиться. Ти маєш рацію. Я стану матусею.
Wow!
Хіп-хіп, ура! Якщо до декору, лови.
Wow.
Животик справжньої зірки. Дякую, Лалілу. Я побігла. Дівчата, я з вами.
Hey.
Ми такі раді, подружко. Який милий животик.
Wow!
Хантрікс, знову разом.
Оголошено посадку. Пройдіть на рейс. Нам потрібно придбати квитки. Мерщій.
Yes.
Не забудьте багаж. Три квитки, будь ласка.
Hey.
Вибачте, все розпродано. Не може бути. А як же наш концерт?
Whoa.
Дівчата, без паніки.
Stop.
Ви чи забули? О, моя улюблена пісня.
Wow.
Я просто обожнюю Хантрікс. А кого з них ти любиш найбільше? Зої, Румі чи Міру? Напиши в коментарях. Я ваша головна фанатка.
Yes.
Три квитки для моєї улюбленої групи.
Look.
Ну що? Можемо летіти. О, ні, літак уже в небі. Все було даремно. Що за прекрасні звуки?
What?
Яка красуня! Пані, чим я можу допомогти? Наш літак полетів. Це не проблема.
Yeah.
І екстрене приземлення. Ласкаво просимо на борт. Уперед! Ова! Виготовимо цю локшину. Візьми клей, зніми кришечку. Встанови зверху. Потрібна моя допомога. Можна твоє фото? Ох уже ці фанати. Роздрукуй етикетки. Прекрасно. Стильне пакування. Ну що, готово? Можеш забирати. Чудово. Дякую. Локшина – найкращий перекус.
Yeah.
О, на ній наші фото.
Wow.
Кожній по порції.
Look at that.
Клас!
Whoa.
Я така голодна. Гей, що ви робите? Потрібно почекати, доки локшина звариться.
Stop.
Ну ось, як завжди. Знову Румі зі своїми правилами. Дівчата, лише три хвилини.
Yes.
Нескінченне очікування. Налітай.
Mmm, yummy.
Насолода. Смакота. Що може бути краще?
Whoa. Yummy.
Так, що може бути краще? Ти теж голодний? Я хіба що зовсім трохи. Хочеш спробувати? Локшина! Мм. Ой! Занадто гостро! Пече! Пече!
А яка твоя улюблена їжа? Напиши в коментарях.
Hey.
Ой, животик болить. О, ні. Щось мені зле. Що ж вдіяти? Мені потрібен лікар. Лікаря, покличте лікаря. Вибачте, ви лікар.
No.
Потрібен лікар. Передай далі. Потрібен лікар. Передай далі.
Huh?
Потрібен? А, точно, я ж лікар. Поглянемо.
Whoa.
Ні-ні. Оцей животик. Тут не обійтися без У З Д. Лалілу, чи допоможеш розпакувати? Ова, медичний набір. Зафіксуй екранчик. Не забудьте панель. Трохи клею. Встав камінчики. Чудово. Дякую. Проведемо огляд. Зараз усе налаштую. Оце не боляче. Все буде добре, Люба. Дозвольте, буду першою.
Hey.
Прикладайте животик. Ага, що там, лікарко? У вас здоровий малюк.
Look.
Ова, дякую. Тепер я. Оп. Зараз. У мене теж усе гаразд. Я все одно боюся. Хочеш, я піду? Зробіть У З Д мені. Але у вас же немає животика.
Huh?
Не проблема. Ух. Хм, тепер можна. Прикладайте. Ем, газованка? Ну, тримайте. Оце так. Згодна. Наче весело. Моя черга.
Yes.
Так, вітаю. З дитиною все чудово. Ой, що це? Ще один малюк. У мене двійня.
Wow.
Вітаємо, подружко. Хочете дізнатися про стать діток?
Huh?
Ні, в нас буде гендерпаті. Лалілу, що скажеш? Є ідея. Підготуй деталі, оформи краї. Додай панель із фоамірану. Ти розумниця. Виготов баночки зі соломинок. Розстав по поличках. Закріпи кнопки. Автомат із газованою водою. Я перша.
Yes.
Проскануй знімок, а ось і результат. Хто ж у мене буде?
Oh.
Моя черга.
Yes.
Ну ж бо, працюй. Відкривай швидше.
Woohoo!
У мене дівчинка. Отакої і у мене. Хто ж буде в мене? Поглянемо. Це все? Уже кортить дізнатися. Не можу відкрити. Лечу на допомогу. Зараз ще трохи. Ой. А як ти думаєш, хто в мене буде? Став блакитне сердечко в коментарях за хлопчика і рожеве за дівчинку.
Hey.
Ова! Подвійна піна. У мене й хлопчик, і дівчинка. Круто! Я така рада.
Вітаю, моє кохання. Я щасливий. Мені так пощастило. Це найкращий день мого життя. Почуваюся приголомшливо. А я от почуваюся кепсько. Невже почалося? Що ж вдіяти? Без паніки, приятелю. Для малюків ще зарано. Вам потрібно розслабитися. Ова, халатики, який м'який. Це для нас?
Whoa.
Надягай. Чудово, точно за розміром. Сідай. Твій коктейль. Ова, який сервіс. Оце релакс. Мені теж слід розслабитися. Вибачте, пане каченя. Що вибрати першим? Крем для рук. Вичави крапельку. Обережно втри. Які ніжні ручки. Зволожувальна маска, додай блискіток. Це для твого личка. Ова, як приємно. Акуратно розподіли по обличчю. Огірочки на очі. Зроби легкий масаж. Не забудь розім'яти ніжки. Я теж хочу. Оце життя. А можна мені огірочок? Ням-ням. Можна й поспати. О, Джину заснув. Дівчата, сюди. Ну, ми його розіграємо. Повний glow-up. Який красунчик. Ніби цим ніжкам потрібен догляд. Приклеїмо смужечки. Тепер потрібно смикнути. Хоба! Оу, така гладенька шкіра. Ну, ми тепер переглянемо фільм. Такий маленький екранчик для всіх нас. Давай його сюди. Для початку збільшимо. Дивіться, які наліпочки. Попроси придбати тобі такі ж. Румі, Зої та Міра. Більше стразиків. Прикрась панель. Не вистачає блиску. Стрічка з органзи. Зав'яжи бантик. Зафіксуй на куточку. Вуаля! Фільм на великому екрані. Супер! Зараз організую нам кінозал. Крісла сюди. Оп. І ось так. Розкішно.
Wow.
Можна насолоджуватися. Приємного перегляду. Як цікаво.
Wow.
Леле. Лалілу, рівніше.
Wow.
У мене втомилися ручки. Дозвольте, я потримаю. Ох, так зворушливо. Ну-ну, годі плакати. Але це дійсно сумно.
Я теж плачу, коли всі плачуть. Дівчата, я не можу. Лишенько, сліз стає забагато. Літак незабаром затопить. О-оу! О, допоможіть! Не може бути. А де Джину? Я за ним. На допомогу. Зараз витягнемо. Попливли, приятелю. Уже майже. Мені зле. Врятую тільки поцілунок. Мм. Іу, Румі, забери його. Він твій. Ова! Кохання зцілило мене. Маю ідею.
Yeah.
Що вигадав Джину? Він випустив воду. Ой, це валізи. Ура! Нас врятовано. Води більше немає. Тут е, така річ. Словом, ваш багаж полетів. А як же наші костюми? Що ж нам тепер вдіяти? Лалілу не залишить у біді. Один, два, леле. Гей, а як же я? Не засмучуйся. З'їж печиво. Це я люблю. А фольга нам знадобиться. Вийшла розкішна спідниця.
Yummy.
Приміряймо. Ова! Дуже стильно. Ой, я забруднилася. А як же мій піджак? Магія Лалілу. Супер-пупер.
Wow.
Прикрась плічка. Подружку, маєш розкішний вигляд.
Wow.
Ми чудова команда. Так. Ой, менеджер телефонує. Де ви? Концерт ось ось почнеться. Усі чекають на Хантрікс. Ой-ой, запізнюємося. Що нам вдіяти? Ідея. Парашути. Супер! Полетіли мерщій. Уперед! Ням-ням-ням. О, ви куди?
What?
Дівчата? Що відбувається? Бувай! До зустрічі!
Goodbye.
Ми поспішаємо на концерт. Приємного польоту, дівчата! Що? Зачекайте на мене! Я забув парашут! Допоможіть! Я тримаю тебе! Оп! Ефектна поява! Уху! Хантрікс на сцені! Запалюйте разом із нами! Ой! Мій малюк! Дітлахи! Ми тепер матусі. Ура! Ого! А щоби дізнатися, що буде далі, підпишись, постав уподобайку та переходь на наступне відео.